Друзі, вас вітає компанія Автопарк. У нас для вас є нове надходження Volvo XC60, 2-літровий бензин на автоматичній коробці передач в гарному чорному кольорі. Автомобіль як візуально, так і технічно без зауважень. Купувався новим в Україні, це не Америка. Салон у нас шкіряний, в гарному стані, без жодних зауважень. Є підігріви заднього ряду, безключовий доступ на всі двері, сліпі зони, повний електропакет, пам'ять водія, також є пам'ять у нас пасажира, електрорегулювання як водія, так і пасажира, сидіння без зауважень, підігріви сидінь, підігріви керма, двохзонний клімат, шкіряне мультикермо, дуже багато різних функцій в автомобілі, все є для комфортної їзди. Друзі, Volvo – це про надійність, тому приїжджайте за адресою Грушевського 15А, авто можна придбати як за готівку, в кредит, лізинг, а також у нас є Trade-In.